Зараз продовжують мусолити тему, чи правильно зробив Кучма, що віддав ядерну зброю. І треба було взагалі її не віддавати, так кажуть деякі люди. Але зрозумійте одне: саме при Кучмі Україна жила нормально. У нас була стабільність, у нас була робота, у нас не було війни, і у нас була центристська позиція. Україна була вільна, незалежна, самостійна держава. Дійсно, вона була самостійна і незалежна. А вже потім, коли прийшли інші політики і почали розшатувати нашу країну в одну чи в іншу сторону, в ітогі зараз ми маємо війну, в ітогі зараз ми маємо залежність, в ітогі зараз наші ресурси хочуть забирати. Того я хочу сказати, що єдиний шанс для України бути успішною — це повернутися до тієї політики, а саме до центристської політики, незалежності, позаблоковості. І саме головне, що у нас не потрібно нам та ядерна зброя. Жодна країна, крім Америки, ніколи в житті цю ядерну зброю не застосувала. А будь-яка країна, яка застосує, вона вб'є мільйони людей і все одно свого не доб'ється. Того я вважаю, що ядерна зброя в Україні не потрібна.